Шалом, це Славко. Ася заради вас скинула кішку з себе, яка там мирно спала і нікого не зачіпала. А я закосив оці, от бачите, отвори під закльопки в накладках із, між іншим, останнього стабілізованого шведського лосиного рогу. Так що розумієте, як ми вас... Це тому, що концентрацію втарив. Скільки б я не казав, що я вже все сказав за Коксан. Перед тим я вам пояснював проблеми з його цівкою, з виробництвом його цівки, з зменшеним калібром снаряда, з реальною дальністю, швидкострільністю, з вібрацією, з розбросом, але доведеться знову. Ну, побачили ви десь цей Коксан на платформі, я теж побачив. З 26 жовтня москвини, зараз кішка все це вимкне, бачите, прорвалася. Кішка теж реально протестує. Ну, вона має більше за все сказати за цей Коксан.
Пусть лицом повернется.
Асенька, я ж не могу ей руководить, пусть задом стоит. Она свою точку зрения высказала, она ж не умеет разговаривать. От то, що кішка думає за Коксан. Краще за все на коксанах розуміються, крім американців, розуміються і японці. І наші вже теж. Мені сподобалося, що у коментах наших до цих от жовтневих розказах, як тільки москвини зацікавились, так і наші військовий огляд почав лякати. Каже, що постріляли і бросили в Іракі. Так і ці постріляють і бросять. Це чому? Тому що нема піона, нема стволів до піона, нема стрільна до піона. Вирішили привезти Коксан і лякати нас проти панцергаубіци 2000. Стандартна дальність його пострілу 40, з реактивним движителем снарядів 60. Це те саме фактично, що ви знаєте, що балістичний удлиненний снаряд, повнокаліберний Америка, це до панцергаубіци німецький теж дає десь таку характеристику. Але щодо активно-реактивного не скажу. Це сильно переоцінена зброя. Всі про японці правильно сказали, щоб дали б краще 240 мм РСЗО, і ніхто, каже, надовго їх не збирається. Це я розіб'ють, і стрільна не буде нестандартно, що росіяни їх використовують, розіб'ють дронами, розіб'ють з повітря, чи ще якось розіб'ють, і на тому кінець. Японці поки що не переймаються, і ви маєте не перейматися, розумієте? Пошукайте мої старі статті за Корею. Я, чесно сказати, мені ліньки шукати розгорнуту критику цієї артсистеми. Вона належить минулому.
І те, що її росіяни привозять для боротьби і залякування наших, це дуже добра ознака. Що найстрашніший зверь на болоті – это уж. Он будет ползти прямо перед собой и съедать все на свой путь. Ну, ви знаєте, якщо кішка вертається, ви знаєте, якщо йти цим грузинським шляхом, то насправді самий страшний зверь на болоті – это цапель. Он клюет уж и все. Ну, правда, говорят, что уж потом вылазит из цапеля, но это другое дело, в каком виде он из него вылезет, насколько переработанным. Я думаю, що чим настільки не лякали, ну, яка його буде рухомість по місцевості, де ви його використаєте, чим його можна перекрити. Зараз я скажу, Вася приманює кішку, бачите, я не бачу тактичного місця застосування. Ця система була розрахована для вогню по площадним, не точечним целям, для зосередженого масованого вогню. У них насправді десь 100 артсистем таких стоїть на озброєнні, реально в готовності стріляти більші чи менші. Розумієте, це все ознаки от кризи і потрібності нас чимось перелякати. Так як наша держава нашій обороні шкодить, нам ніхто не нашкодить, так що не боїмося корейців. І запитую, все, що ви хочете дізнатися за корейців, ви маєте дізнаватися в японців. Вони все знають за обидві Кореї. Бай.